Ми зібрали в цьому відео найголовніші події за дві тисячі двадцять четвертий рік в ніші арбітражу. Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це річні арбітражні новини. Всідайтеся комфортно, ностальгуйте, згадуйте, поїхали. Початок року запам'ятався величезним донатом від Космолоту в Монобанк. Тоді якийсь веб випадково заливав лінк з дизайном додатку під Моно, на що Гороховський дуже швидко зреагував та заблокував можливість депозиту в Космолот з карт Моно. Думаю, зараз ні Космолот, ні якесь інше казино в Україні не відмовилось би хоча б від якоїсь реклами в медійці. А тут сам Гороховський за аудиторію в двісті п'ятдесят тисяч взяв, просто рекламнув.
Да, ебать его в рот, блять.
Також у січні на Космолот ще була рейдерська атака. Але ці дві новини ніяк не були пов'язані між собою, бо, мабуть, тоді лягли б тільки платіжні сервіси, а не всі їб пол. Далі були чутки, що Олександр Слобоженко має зайняти якусь політичну посаду, пов'язану з інформаційним напрямом. Зараз, в кінці року, ми розуміємо, що Саша наразі дуже далекий від політики. І єдине, що поєднує Слобожа і політику, це розслідування Михайла Ткача. Але до цього мужчинки ми ще повернемось пізніше, не поспішайте, часу реально достатньо.
Ткач. Хуяч.
Вперше взимку почали говорити про ліквідацію КРАІЛ. Михайло Федоров опублікував пост про те, що в Раді підтримали ідею про ліквідацію. І цей законопроект виноситься на читання. І тут, знаєте, ну, правда, два варіанти. Або депутатам треба підтягнути техніку читання, або ж там законопроект був у кількох томах, бо ця епопея взимку не закінчиться. Весна почалась з відкриття Вікторії Бакалової власної маркетингової агенції «Я Бренд». Віка достатньо гучно увірвалася на ринок, маючи дійсно справжні амбітні плани. Встигла і команду зібрати, і прорекламуватися на Times Square. Далі не менш гучно по ринку пішли новини про заборону онлайн-казино. Нагадаємо, що все почалось з петиції загиблого героя України Павла Петриченка, який висловив свою думку у Твіттері. Далі висказалися інші військові, далі підтягнулося суспільство, про що свідчила досить швидко закрита петиція закону про заборону онлайн-казино. Ну а далі вже й була сама заборона та закон. В цілому, знаєте, не будемо давити на болюче для людей, хто заливав Україну. В той момент, я думаю, вони дійсно трошечки сумували. Далі послідували обшуки Служби безпеки України у Енді Долара та розслідування того самого Ткача. Як кажуть, <laughs> яка ж весна в Україні і без посадок? Правильно, весна прийде, саджати будемо.
Вийди отсюда.
Розбійник ти.
І якщо долару ще вдавалося висвітлювати у себе в інстаграмі новини та перебіг подій зі скандалами, то от Саші явно було не так весело. Поки Енді створював додатковий канал, де він показує усі деталі справи з ес бе у, переливав аудиторію в Телеграм, щось там спілкувався, то в Слобожа на каналі був конкретний інтершум. Розслідування непридатні на каналі Української правди дійсно зробило багато шуму. На кінець року, щоб ви розуміли, на ньому майже один мільйон переглядів. Плюс-мінус в цей час було багато обшуків в афілієт-сфері. І, можливо, той, хто дивиться цей випуск, також зустрічав Службу безпеки України у себе на порозі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Десь приблизно через місяць послідувала відповідь від Слобоженка до Ткача, де Саша відповів на питання Ткача стосовно його діяльності, доходів та допомоги Збройним силам України. Але у медійний простір Саша так повноцінно і не повернувся. Як і Енді Долар, як і Ростік Опасний. Вони теж повноцінно не повернулися в медійку після весняних гучних скандалів та обшуків. Влітку проблеми з правоохоронними органами заділи не тільки афілієтів, а й грозу всіх офісників та арбітражників.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Знаєте, мабуть, найбільше, що запам'яталося з судової справи Тищенка, це мем, який ви щойно подивилися. Дивнішим за Тищенка цього літа були тільки дивні ліцензії, які видавалися вже начебто ліквідованим КРАЇЛ. Бо восени його начебто вже ліквідували, але як КРАЇЛ, так і його голова Іван Рудий спокійно надалі займалися своєю діяльністю. На відміну від блогерів, які хоч колись, хоч разочок, хоч ну, ну, на міліметрик рекламували казино. Юля Верба, Аня Алхім та ряд блогерів отримали блокування своїх сторінок в інстаграмі. Ось тут всі зрозуміли остаточно, що закон точно діє. І діє він абсолютно для всіх. Блогерші продовжили свою діяльність на резервних сторінках, тому влітку резерв став актуальним не тільки для чоловіків.
Смійтесь, бо забаню нахуй.
Ну і одна з найгучніших новин літа стала, мабуть, новина про обшуки БЕП у Олександра Слобоженка. Але є певне але. Насправді вони відбулися раніше, ніж з'явилася сама новина. Ну а хто знає, той знає. Сашу звинуватили в несплаті податків на суму двісті тринадцять мільйонів гривень.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
В цей же момент активно ширилась новина, що Саша не в Україні. Сам Саша стосовно цього нічого не коментував, як і ресурси Т Д, де й в принципі ніхто нічого не коментував, все будувалося на якихось таких здогадках, нічому більше.
Осінь, вона вже не була такою насиченою на гучні новини в афілієті. Так, всіх сколихнув раптовим поверненням в Інстаграм Слобош. Він кілька разів анонсував зідзвони в чаті Traffic Devils, які вони відкрили восени, та пообіцяв потроху повертатися в Інстаграм. Причому незрозуміло, що більше сколихнуло нішу – повернення активності дияволів у медіа чи нова зачіска Саші Слобоженка. В цілому восени вистачало івентів ніші. Вважаємо, що їх було, ну, достатньо. На будь-який смак та формат. Причому якість та рівень майже всіх був дійсно чудовим і високим. Просто вдумайтесь, був афілієт файтинг та їбаш арбітраж від Авхабу і ще багато їхніх івентів. Був арбітражний футбол, арбітражний ка ес, івенти від Семпра, Конвершену, Палай Медіа, Пінів, Джигейт, новостворений G-Summit, івенти від ес пі ті, клас! Не знаємо, що важче – назвати всі івенти на одному диханні чи покорити кальян на всіх цих івентах і не збити це дихання на...
Ну нахер.
А ми ще не згадували і не прораховували тут кількість закордонних івентів, які відбувалися паралельно з тим, що відбувається в Україні. Ну і під кінець року найгучнішою новиною стало голосування від Авхабу. Ну а що ви хотіли? Ну реально, в Україні п'ять років не було нормальних виборів. Дайте людям шанс хоч трошки десь посратись. Результати оголошували у себе на каналі, загляньте, подивіться, лінк в описі під відео. Там, в принципі, вся інформація. Нарешті закінчилася епопея з КРАІЛ та її головою Іваном Рудим. четвертого грудня Верховна Рада України ухвалила законопроект про ліквідацію. А вісімнадцятого грудня самого Івана затримали правоохоронці, звинувачуючи у зв'язках з ер еф. Ну і звісно, в кінці року не можна не згадати арбітражний контент, який ми вам постійно радили у наших випусках. Це і регулярні огляди івентів від Space Profit Team. Дякуємо Жені і новому ведучому Валерію. Це і регулярні подкасти, інтерв'ю та корисний контент від Dep House. Інтерв'ю від Авхабу, подкасти від Trident, контент від Pinup, Palai Media, точка G, новостворені Growy Partners та Already Media і багато-багато інших. Сподіваємось, в двадцять п'ятому буде не менше кайфового контенту на YouTube. Це був ахуєнний рік. Для всіх він був максимально різний. Життя як аукціон в Фейсбуці. Бажаємо, щоб ви з нього діставали жирні рої, а не скам партнерок чи кримінальні справи з обшуками. Я від усієї редакції хочу подякувати вам за те, що були з нами. Бажаємо у наступному році, щоб у кожного арбітражника в хаті білд стояв і гроші були. Ми вас дуже сильно любимо. З прийдешніми святами, з Новим роком. Побачимось у двадцять п'ятому. Пока!